Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді свіженький смартфон Samsung Galaxy A п'ятдесят шість п'ять G. Модель, яку компанія випустила для тих, хто прагне отримати максимум сучасних технологій у стильному та зручному корпусі. Наскільки я знаю, Galaxy A п'ятдесят шість – це про преміальний дизайн, флагманські можливості та високу продуктивність. Тож давайте перевіримо, чи дійсно це так. За наданий на огляд смартфон дякую інтернет-магазину Citrus. У них, до речі, дуже приваблива ціна на цей пристрій, тому посилання залишу в описі під відео. Впевнений, ви будете задоволені. Коротко пройдемось по дизайну. Galaxy A п'ятдесят шість однозначно заслуговує окремих компліментів. Він має тонкий корпус, усього сім цілих чотири десятих міліметра та важить сто дев'яносто вісім грамів. Рамка з алюмінію в поєднанні з преміальним склом Corning Gorilla Glass Victus Plus робить дизайн елегантним і водночас міцним. На правій грані розташовані кнопки регулювання гучності та кнопки увімкнення. На нижній грані динамік, мікрофон, порт для зарядки Type-C та слот для двох нано-сім-карт без підтримки карти пам'яті. На верхній грані динамік та додатковий мікрофон. Особливо радує палітра кольорів, можна вибрати стриманий графітовий чи світло-сірий, або ж виразні оливковий і ніжно-рожевий. Друзі, буквально секунда вашої уваги, хочу порадити вам дуже комфортне та зручне крісло HATOR Arc два ікс ел Fabric. Це крісло виготовлене з доволі таки приємної та якісної тканини. В цьому кріслі максимально комфортно та зручно працювати. Це крісло витримує сто вісімдесят кілограмів ваги, а також забезпечене газліфтом четвертого класу. Крім цього, тут присутні чотири де підлокітники, які ви завжди зможете підлаштувати під свій смак та потреби. Загалом крісло дуже привабливе та зручне. Я посилання залишаю в описі під цим відео. Перейдіть, подивіться на нього зараз, до речі, акція за дуже привабливою ціною, ви можете його придбати. Усі деталі в описі під відео. Не зовсім класичні варіанти, але дуже цікаві. Загалом дизайн без зайвих елементів, сучасний і якісний. А тепер поговоримо про дисплей, адже саме на нього припадає більшість нашої уваги протягом дня. Galaxy A п'ятдесят шість оснащений шість і сім дюймовим Super AMOLED екраном з роздільною здатністю Full ейч ді плюс. Це вже знайомий та перевірений стандарт для Samsung, який ми бачили і в старших моделях, але цього разу він став ще кращим. Якість зображення дійсно вражає. Картинка яскрава, кольори максимально насичені, а чорний по-справжньому глибокий. На такому екрані перегляд фільмів чи гра в ігри стає справжнім задоволенням. Окремо хочеться відзначити частоту оновлення дисплея у сто двадцять герц. Плавність роботи при гортанні соцмереж чи швидких рухах у іграх просто неймовірна. Після такого екрану повертатися на стандартних шістдесят герц вже зовсім не хочеться. І звісно ж, велика перевага – технологія Vision Booster із піковою яскравістю до тисяча двісті ніт. Це означає, що навіть під прямими сонячними променями ви легко можете читати повідомлення чи дивитися контент без жодного дискомфорту.
Galaxy A п'ятдесят шість пропонує один із найкращих дисплеїв у своєму класі. Тепер поговоримо про найважливіше – продуктивність. У Samsung Galaxy A п'ятдесят шість встановлений потужний восьмиядерний процесор Exynos п'ятнадцять вісімдесят із максимальною частотою до два і дев'ять гігагерца. Якщо вам нічого не говорять ці цифри, тоді зараз я поясню. Смартфон буквально літає в усіх завданнях. Чи це просто серфінг в інтернеті, робота з багатьма відкритими додатками, чи навіть запуск вимогливих сучасних ігор на високих налаштуваннях графіки. Графічний процесор Xclipse п'ятсот сорок дозволяє впевнено грати у важкі тайтли без просідання фреймрейту чи втрати якості картинки. А завдяки восьми гігабайтам оперативної пам'яті Galaxy A п'ятдесят шість без проблем тримає в пам'яті десятки вкладок браузера та відкритих програм, не перевантажуючись і не втрачаючи продуктивності. Samsung Galaxy A п'ятдесят шість оснащений стереодинаміками, які забезпечують гучне та чисте звучання. Згідно з тестами, динаміки мають гарний баланс між низькими, середніми та високими частотами, але баси залишаються помірними. Гучність на високому рівні, хоча у порівнянні з флагманськими моделями вона трохи поступається. З комунікаціями тут також повний порядок. Galaxy A п'ятдесят шість підтримує всі сучасні стандарти мобільного зв'язку і навіть п'ять джі. Завдяки цьому інтернет завжди стабільний, швидкість передачі даних просто блискавична. Є два слоти для сім-карт, підтримка eSIM, Bluetooth п'ять і три, ен еф сі для безконтактних платежів, Wi-Fi шість та швидка навігація завдяки підтримці джі пі ес, Galileo, зет ес ес і GLONASS. Словом, Galaxy A п'ятдесят шість має всі сучасні технології, які вам необхідні. Всередині смартфона встановлений акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин, і хоча ємність стандартна для такого класу гаджетів, реальна робота цього смартфона перевершує очікування. Завдяки ефективному процесору Exynos п'ятнадцять вісімдесят та відмінній оптимізації Android п'ятнадцять, Galaxy A п'ятдесят шість впевнено працює до двадцяти дев'яти годин при перегляді відео. В реальному житті це означає, що навіть активним користувачам вистачить заряду на цілий день без додаткових підзарядок. Особливо хочеться відзначити швидку зарядку потужністю сорок п'ять ват, яка дозволяє отримати приблизно п'ятдесят відсотків заряду лише за тридцять хвилин. Звичайно, деяким може бракувати бездротової зарядки, але я вважаю, що це взагалі не принципово. Galaxy A п'ятдесят шість за автономністю один із кращих варіантів у своєму сегменті. Основна камера цього смартфона складається з трьох модулів: головного на п'ятдесят мегапікселів еф один і вісім, другий на дванадцять мегапікселів еф два і два і третій на п'ять мегапікселів еф два і чотири. У світлу пору доби пристрій забезпечує якісні фотографії, правильна колірна передача та деталізація. Ультраширококутний модуль також показує себе гідно, забезпечуючи хорошу деталізацію, а завдяки двократному зуму можна отримати якісні знімки віддалених об'єктів. Портретний режим працює добре, правильно виділяючи об'єкт і забезпечує високу деталізацію. У темну пору смартфон демонструє достойний результат. Деталізація трохи знижується, але загальна якість фото залишається високою. Хоча ультраширокий модуль в таких умовах дещо втрачає деталізацію.
чотири ка тридцять кадрів, основна камера. Ось такий результат світлопору. Є можливість перемикатися ультраширокий модуль, основний двократний зум. Також Десятикратний зум. Все це можна робити одразу під час відео, що доволі таки непогано. А це у нас вже суперстабілізація, тобто тут ми вже можемо сміло йти, навіть не переживати, що картинка буде неплавною. Вона доволі таки непогано стабілізується. І ви вже в коментарях напишете, як вам вона, до речі, нормально стабілізується, хороша якість, все це чекаю в коментарях. Та запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в темну пору часу. Це в нас двократний зум, основний модуль і ширококутний модуль. А це у нас увімкнена суперстабілізація, і ось такий результат ми отримуємо в темну пору часу. Картинка значно темніша, якщо вмикати суперстабілізацію.
Фронтальна камера на дванадцять мегапікселів еф два і два вдень робить непогані селфі з хорошою деталізацією, а портретний режим працює теж гідно. Якихось проблем я не помітив, що свідчить про якісну програмну обробку. У темну пору фронталка справляється гірше, але за наявності додаткового освітлення проблем не виникає. Портретний режим у таких умовах працює непогано, але фото значно просідає по деталізації.
Та запису відео на фронтальну камеру смартфона можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат ми отримуємо в світлу пору часу. Легка ходьба, тобто навіть якась є, мені здається, стабілізація. Ну, ви вже в коментарях напишете, як вам картинка. Та запису відео на фронтальну камеру смартфона можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в темну пору часу на фронтальну камеру.
Samsung Galaxy A п'ятдесят шість п'ять G залишив після себе дуже позитивні враження. Це той випадок, коли смартфон не тільки виглядає стильно, а й справді приємний та комфортний у використанні. Особливо мені сподобалось, що Samsung переніс багато флагманських фішок у середній сегмент. Тут і крутий дисплей, і потужна батарея, якісна збірка з використанням преміальних матеріалів. Окрему увагу варто приділити функціям штучного інтелекту, які роблять Galaxy A п'ятдесят шість справді зручним і сучасним. Наприклад, функція Circle to Search від Google дозволяє буквально за секунди знайти будь-яку інформацію прямо з екрану, просто обвівши потрібний об'єкт. Також ми маємо можливість легко редагувати фото, прибравши зайві об'єкти або додаючи стильні персоналізовані фільтри, які дійсно працюють краще, ніж у багатьох конкурентів. Словом, всі функції штучного інтелекту, які ми вже з вами бачили у Samsung, доступні й тут. Плюсів також варто відзначити чудову нічну зйомку, де Galaxy A п'ятдесят шість помітно випереджає попередні моделі серії А завдяки просунутій роботі штучного інтелекту. Якщо говорити про недоліки, то, мабуть, варто згадати про відсутність підтримки карти пам'яті. Для когось це може бути важливим фактором, але в цілому, враховуючи велику кількість вбудованої пам'яті, цей компроміс видається незначним. Отже, Samsung Galaxy A п'ятдесят шість п'ять G – це смартфон, який впевнено поєднує в собі комфорт, технологічність і сучасний дизайн.
Він легко закриває практично всі потреби звичайного користувача – від плавної роботи і якісної зйомки до зручних і корисних функцій на основі штучного інтелекту. Galaxy A п'ятдесят шість виглядає і відчувається дорожче свого класу. Якщо ви шукаєте дійсно вдалий смартфон для повсякденного життя, цей варіант безумовно вартий вашої уваги. Напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї новинки, як вона вам, чи придбали би ви його собі. Ну і, звичайно, не забудьте підписатись на канал та поставити ось таку вподобайку під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра. На сьогодні це все.